25-й тур. У східному дербі "Єнакієвець" сильніший за ЛТК. У західному "Ураган" розгромив "Енергію" у Львові і гарантував собі місце у плей-офф. А у Хмельницькому аутсайдер відібрав очки у лідера. 26-й тур. "Локомотив" вдруге зіграв внічию. Цього разу вдома "Ураган" Спортлідер. Теледебют на каналі "Спорт-2". А в Луганську ЛТК розгромив "Кардинал" і став третім учасником плей-офф. Українська молодіжка на ЛТК арені двічі перемогла французьких однолітків. І на завершення кращі забиті м'ячі двох останніх турів Екстра-ліги.
Господарі майданчика у цьому матчі виконали завдання максимум. Будь-який інший результат, окрім перемоги, команду не влаштовував. Перемога дозволяла Єнакієвцю принаймні зберегти надію на потрапляння до плей-офф. Прекрасно розуміючи мотивацію суперника, ЛТК від початку матчу грала від оборони, змушуючи господарів майданчику нервувати. Підловивши суперника в одному з моментів, саме луганській команді вдалося відкрити рахунок. На 13-й хвилині забив капітан телефоністів Артем Рось. Відновити статус-кво підопічним Олега Солодовника вдалося вже в другому таймі, коли на 24-й хвилині свій м'яч забив Олександр Хурсов, обігравшись із Тіаго. Він же за 10 хвилин оформив і дубль, причому не без допомоги бразильця. Саме цей м'яч можна вважати переломним у грі. Після цього Єнакієвець продовжив діяти рішуче, відчувши запах перемоги. Така гра під кінець зустрічі подарувала ще два взяття воріт. Сольний прохід вдався Валерію Зам'ятіну. І якщо з першим ударом голкіпер справився, то з другим уже ні.
Луганці відповіли пострілом Іванова у поперечину, а при грі з п'ятим польовим пропустили вчетверте. І Віталій Нестерук встановив остаточний рахунок 4-1 на користь єнакієвця.
Першу половину енергетичного дербі у Львові можна назвати перестрілкою. Дебют матчу краще вдався івано-франківцям. Вихід 2-1 змарнував Сімка, а з ударом Будняка з труднощами впорався Кардаш. Не забив польський легіонер і на восьмій хвилині, коли двічі метрів з 10 перевірив пильність кіпера «Енергії». За господарів відповів Рогачов, але з його ударом справився Цепун. Після екватору першого тайму львів'яни вирівняли гру і перехопили ініціативу. Павленко, Рогачов та Струк мали нагоди для того, щоб відкривати рахунок. А на 17-й хвилині, коли безсилим був вже воротар гостей, м'яч з порожніх воріт виніс Луїс Негао. Справжнє випробування для «Енергії» розпочалось по перерві. Ураган почав штурмувати ворота суперника одразу ж після свистка арбітрів. Будняк та Сімка розіграли домашню заготовку після прострілу з ауту. Утім, раділи франківці недовго. Павленко у наступній атаці львів'ян рахунок зрівняв, пробивши головою після навісу від Кардаша. 1-1. Не пройшло і двох хвилин, як Кіндратів наважився на дальній удар. М'яч зрикошетив від Чепурнюка і опинився у сітці воріт. У господарів були шанси знову зрівняти рахунок, але Струк свій шанс змарнував. А далі Ураган зняв усі питання щодо переможця. Енергетики пішли вперед і отримали два голи у власні ворота. Спочатку Додо з гострого кута красиво поцілив у ближню дев'ятку, а за кілька секунд уже Будняк прямим ударом з кутового відправив Кардаша на лавку запасних. Навіть коли на 32-й хвилині Пічкаров після серії рикошетів зробив рахунок 4-2, Ураган продовжив грати у свій футбол. Луїс Негао влучив у штангу та поперечину. Заспокоїв глядачів на трибунах один з кращих гравців матчу Павел Будняк, який оформив дубль за 5 хвилин до сирени. Пропустивши вп'яте, зелено-білі пішли ва-банк, і вже Шотурма з другої спроби поцілив у порожні ворота.
Добив поранену "Енергію" Євген Валенко, поставивши жирну крапку в енергетичному дербі. Відтак 7-2 за "Ураганом", який став другим учасником плей-офф.
7-2 to nie znaczy, że my wygrali, że my tu zagrali super, a Energia plohano. Pierwszy time pokazał, że to je równe, tylko jak można 1-2 mieć zabić, to już można potem nie dogonić tego wyniku, tak? Jak jest dwa gole, to już może być ciężko. Takie komandy to ciężko potem zabić, odrobiać te miacze zabite, nie?
Ну, что скажу, когда играют два равных соперника, играют все-таки забитые мячи, ты начинаешь вести, уже становится чуть полегче. Поэтому вы видели сегодня, и вратари не особо выручали Энергию, поэтому... А мы вытерпели, то есть вторую половину первого тайма вытерпели, чуть перестроились в перерыве, и отсюда результат. То есть, опять-таки скажу, без доли удачи не бывает футзала, поэтому сегодня, на данный момент, значит, мы были предпочтительнее. Раз счет, ну, игра не по счету, естественно, это все понимают, поэтому, то есть, когда мы повели в два мяча, Энергия уже начала раскрываться, поэтому пошли у наши и контратаки, и выделили. Ну, получалось. Уже начинает получаться, когда у тебя есть зазор два мяча, ты чуть легче себя чувствуешь.
Щоб виграти, треба забивати голи, а голи сьогодні забивав більше "Ураган". Створили ми немало моментів, і я рахую, що рахунок не по грі, але рахунок на табло. Тобто вітаю команду "Ураган" з перемогою, але кажу, що при іншому збігу обставин, якби Кардаш відбив би, може, ті два м'ячі, а Ципун пустив би такі два м'ячі, то я думаю, що, може, був би рахунок інакший, але вийшло все навпаки, і кінцівку зовсім змазали. Десь, я думаю, керівництво є претензії до тренерського складу, а футболістів є запитання до керівництва. Не все так просто у нас зараз. Тобто є форс-мажорні ситуації, які також впливають на результат, але то кухня клубу, про яку я не вправі, як то кажуть, говорити.
Уже наступного дня Микола Сич був відправлений у відставку. Новим наставником "Енергії" буде відомий у минулому футзаліст, заслужений майстер спорту Олександр Косенко, який приїде до Львова аж у травні. До найближчих матчів команду готуватиме досвідчений Максим Павленко, який буде граючим тренером. Відзначимо, що цього сезону це вже друга кадрова ротація на тренерському містку чемпіонів України. 29 листопада через сімейні обставини подав у відставку Станіслав Гончаренко.
Гості розпочали матч дуже активно, плануючи вже з перших хвилин забезпечити собі результат. Небезпечно пробивав Кисельов, а згодом після удару Федорченка м'яч влучив у стійку.
Згодом захисники і воротар спортлідера нейтралізували потужний удар Дмитра Клочка. Та все ж на восьмій хвилині залізничникам вдалося вийти вперед. Дмитро Сорокін потужно пробив під перекладину без шансів для голкіпера. Підопічні Івана Стасюка кинулись відігруватись. Пробивали по воротах Цой, Івонко, Засенко, але їхнім ударам бракувало точності. Тричі хмельничани виходили на побачення з голкіпером гостей, однак свої моменти не використали. Майже весь другий тайм пройшов в тягучій боротьбі. Справді небезпечних моментів було вже не так і багато. Команди велику увагу приділяли грі в захисті. У господарів активним був Сондак, що постійно старався загострити ситуацію. У свою чергу залізничники тричі пробивали по воротах Кіндякова. Один із ударів прийшовся в штангу. За 3 хвилини до сирени хмельничани почали грати в п'ятьох. І це принесло свій результат. Коробка прострілив вздовж воріт, і Олексій Федько переправив м'яча у сітку. Тепер вже гості випустили п'ятого, але два їхні удари пройшлись повз воріт. У підсумку нічия 1-1, третя для спортлідера у цьому сезоні.
Ви самі бачили, що ми всю гру сьогодні грали першим номером, ми не боялися "Локомотив", ми налаштовувалися грати першим номером. І безліч було моментів біля воріт "Локомотива", але десь ми не хватало майстерності, можливо, десь не хватало фарту банального, де ми не могли забити цей гол. Але, ну, положачи руки на серце, сказати, якщо б ми 1-0 сьогодні програли, це було б несправедливо.
Второй матч после приезда из сборной для нас труден. Это мы уже на это нарывались, поэтому сегодня попытались отыграть немножко больше, уделив внимание обороне. Поэтому команда «Спортлидер» владела видимым преимуществом. Если бы мы победили сегодня со счетом 1-0, возможно, это было не совсем справедливо, потому что для того, чтобы побеждать, нужно забивать. Моменты у нас были, несмотря на то, что, наверное, мы сегодня сыграли свой худший матч.
В этом году.
Офіційно оформивши путівку у плей-офф, «Локомотив» дещо пригальмував. Свій другий матч поспіль залізничники завершили внічию 1-1, цього разу вдома з єнакіївцем, який зберігає теоретичні шанси на потрапляння у першу четвірку. Єнакіївська оборона помилилася після розіграшу кутового на 14-й хвилині, а Олександр Сорокін точно і сильно пробив у дальній кут. Далі харків'яни стали використовувати пресинг по всьому майданчику. За 2 хвилини до перерви після чергового кутового Журбі залишалось не промахнутись по порожніх воротах, але він навіть пробити як слід не зумів. У другому таймі зустрічна боротьба загострилася, порушень правил стало більше, а швидкості зросли. На 28-й хвилині після явного порушення правил у середині майданчика Дмитро Кличко, який знаходився на лаві запасних, вилаявся, а суддя показав йому червону картку. Грати у меншості «Локомотиву» не довелося, але після такого епізоду пішла зовсім інша гра. За 11 хвилин до кінця у господарів вже було 5 командних фолів. Єнакієвець на очах додав, і на 32-й хвилині капітан гостей Валерій Замятін технічно перекинув воротаря. 1-1. Через кілька секунд Іваняк ціною пошкодження врятував харківську команду після удару Волянюка. Гості продовжували тиснути, і за 2 хвилини до фінальної сирени підопічні Олега Солодовника перейшли на гру з п'ятим польовим. Проте ні дабл-пенальті, ні забитих м'ячів глядачі більше не побачили.
Возможно, футболисты все были очень сильно эмоционально настроены на этот матч. Всегда игры с командой Енакиевец — это очень принципиальные игры. И вот я же говорю, что такие эмоции, их надо уметь просто контролировать. Когда будут забиваться мячи, тогда не будет таких вот эпизодов.
Я одно скажу. Сколько человек с Харькова ехали, значит, на отборочный? Потому что наши судьи судят здесь так, а сборная едет, судят совсем по-другому. Дайте седьмое, восьмое, девятое. Ну, в Европе дают эти фолы, если они есть. Ну, дайте десятый, пускай десятый бьют. У нас же дают 5 фолов, и все, и потом все. Потому здесь у меня претензии чисто к тому. Да, была мужская борьба, был. Те фолы, которые есть, они были. То есть накал был. Задача у нас была выиграть. Ну, шансы теоретически какие-то остались.
Матч в Івано-Франківську став історичним для Екстра-ліги. Вперше його в запису транслював телеканал «Спорт-2». Невдовзі варто очікувати і на поєдинки в прямому ефірі каналів НВО «Поверхность». Щодо самої гри, то вже в дебюті Засенко вийшов сам на сам, але Колток вчасно залишив ворота і прийняв удар на себе. Неприємності для гостей почались з сьомої хвилини, коли удар Кордоби Кіндяков зміг перевести у стійку лише ціною ушкодження, після чого і був замінений на Шевцова. Другий кіпер залишався сухим зовсім недовго, і капітан «Урагану» Роман Кіндратів відкрив рахунок після помилки захисників, невідпорно пробивши з 8 метрів. Це був ювілейний 100-й пропущений гол спортлідера в чемпіонаті. Через 3 хвилини «Ураган» провів другу результативну атаку. Шурак пішов у швидкий відрив лівим флангом і виконав простріл на Роніньо, який з 4 метрів послав м'яч у порожній кут. До завершення першого тайму було кілька непоганих нагод як у господарів, так і у хмельничан. Втім, відзначитись до перерви більше нікому не вдалося. Друга половина пройшла значно цікавіше. Гостям вдавалося розігрувати швидкі комбінації, але із завершальним ударом були проблеми. А ось в обороні проблем було ще більше. Шурак поцілив у стійку, а Шутурман не влучив у дальній кут з правого кута, після чого поцілив ще й у поперечину. На 27-й хвилині м'яч після удару Сімки влучив в руку Калукову, якого арбітр вилучив з майданчика. Однак шестиметровий від Шутурми потягнув кіпер хмельничан. Втім, ураганівці швидко розіграли більшість, і Євген Валенко з носка пробив у дальню дев'ятку – 3-0. А далі впродовж однієї хвилини спортлідер зумів внести інтригу, несподівано скоротивши відставання до мінімуму. Цой з 8 метрів пробив повз Колтка і Роніньо, і м'яч рикошетом від бразильця підступно закотився у кут воріт – 3-2. Однак «Ураган» швидко перехопив ініціативу, і у одній з наступних атак Валенко з розвороту оформив дубль.
А далі впродовж 30 секунд дуплетом вистрілив і кращий бомбардир «Урагану» Андрій Сімка, забивши вже в четвертій грі поспіль після пасів Шутурми і Роніньо 6-2. Гра з п'ятим хмельничанам дивідендів не принесла. Наприкінці Сергій Гупаленко випустив Будняка п'ятим польовим, щоб потримати м'яч. Втім, останнє слово у грі було за гостями. І за кілька секунд до фінальної сирени Віктор Цой вразив порожні ворота, ставши автором третього дублю у цьому матчі.
Такий злий, злий рок сьогодні. Бачили, що в першому таймі наші гравці отримували травми, що в другому навіть деякі гравці не змогли дограти. Три гравця не змогли сьогодні дограти гру. Але гра з цих моментів і складається. Десь отримав травму, десь помилився, десь суперник забив. Ваша команда молодці. В другому таймі ключовим моментом, звичайно, я вважаю, коли ми пропустили четвертий гол.
Проспали два тайма, но видно, что не до настроя. И бились, бились мы и в перерыве, и во время игры, и тяжко. Поэтому комментировать по игре я недоволен, очень недоволен. Потому что передачи, потеря мяча на наших передачах, которые несложные, ну, неважно. В общем, одним словом, еще раз говорю, что, не знаю, мне было, допустим, неинтересно, и зрителям, скорее всего, тоже. Поэтому надеюсь, еще раз говорю, что это была такая последняя игра.
У Луганську відбувся принциповий поєдинок, у якому переможний міг залишитися уже зараз без плей-офф. У першому таймі глядачі побачили одразу 4 голи. Спочатку на дальній точний удар капітана ЛТК Артема Рося гості доволі швидко відповіли вдалою грою кращого бомбардира Андрія Чернієнка, який трохи скоригував траєкторію польоту м'яча. А вже перед самою перервою телефоністи забили ще двічі. Свірідов відзначився після ведення м'яча з ауту, а всього через хвилину, коли Денюшкін став підключатись до атак кардиналу, вже Шпигар поцілив у порожні ворота зі своєї половини. Після перерви підопічні Романа Ковальчика забивали на будь-який смак, але левова частка м'ячів все ж таки залітала у порожню рамку. Тарас Кусь став наступним, хто закотив м'яча у незахищені ворота. А за 2 хвилини він же оформив дубль фланговим ударом. Далі у воротах рівнян свої автографи залишили Рось, Літвінов і Свірідов, а у проміжку між цими м'ячами Олександр Бондар забив ще один гол престижу.
У підсумку луганці повторили свій власний рекорд, вдруге у сезоні забивши 8 голів. Причому одразу три телефоністи записали до свого активу по два м'ячі. Розгромна перемога 8-2, і ЛТК стає третім учасником плей-офф. У 25-му турі відбулося два дербі. У східному перемогу відсвяткував Єнакієвець, а в західному енергетичному «Ураган» розбив чемпіонів. Спортлідер відібрав очки у лідера, втретє у сезоні зігравши в нічию. За кілька днів вдома Локо знову розписав Морову, а в Івано-Франківську та Луганську було забито по три дублі та зафіксовано розгромні перемоги господарів. «Ураган» всього на один бал відстає від залізничників. ЛТК третій, «Енергія» четверта, але ще не гарантувала собі місце в плей-офф, на яке поки що не втратили шанси Єнакієвець і «Кардинал». А спортлідер і надалі з нулем у графі перемоги. Кращі бомбардири чемпіонату додали до свого активу по кілька голів. 22 у Свірідова, на 3 менше у Росія, 15 м'ячів у Сімки, по 13 у Павленка і Хурсова. На один менше забили одразу четверо гравців – Маринюк, Чернієнко, Валенко і Кусь. Два останні тури Екстра-ліги розпочнуться в один час о 13-й годині. Матчі передостаннього у суботу 20 квітня пройдуть у Рівному, Хмельницькому і Донецьку. Завершальний передплей-офф тур відбудеться аж 12 травня. А наступного вікенду у Луганську визначиться володар Кубка України. У фіналі восьми половина команд представлятиме Екстралігу. Зокрема, у четвер енергетичне дербі відкриє програму чвертьфіналів. Тим часом 16-17 квітня на майданчику Луганської ЛТК-арени відбулися два товариські матчі молодіжних збірних України та Франції. Наша молодіжка на цей раз постала в оновленому варіанті, та й самі тренери, швидше за все, поставили собі за мету перевірити найближчий резерв і нові кадри. У першій грі вже на 26-й хвилині синьо-жовті впевнено вигравали 4-1. Однак наприкінці матчу французи зуміли скоротити відставання до мінімуму. Та все ж останнє слово було за нашими. Євген Сірий перекинув голкіпера та зняв усі питання щодо переможця – 5-3. У другому матчі українці також відсвяткували перемогу 4-1. Тут дублем відзначився ураганівець Петро Шотурма. Забивали також два Дмитра – Михайленко з хмельницького спортлідера і Шамлі з «Локомотива». Тепер у тренерського штабу української молодіжки є час, щоб проаналізувати ігри та відібрати кандидатів для команди наступного скликання. Ну а французи, вражені гостинним прийомом, чекатимуть синьо-жовтих тепер вже на своєму майданчику у лютому наступного року.
А на завершення програми традиційно кращі голи двох останніх турів чемпіонату. Топ-п'ятірку 25-го відкриває Олександр Хурсов і його другий переломний м'яч у ворота ЛТК. На четвертому місці ураганівець Павел Будняк, який також вистрілив дублем у Львові. Залізничник Дмитро Сорокін класно розібрався у матчі зі спортлідером. Це наш номер 3. Єнакієвець Хурсов після пасу Тягу чітко б'є поміж ніг голкіперу телефоністів. Друге місце. А кращим у 25-му турі стає потужний удар бразильця Додо у ворота львівської енергії. Капітан Єнакіївця Валерій Замятін забиває «Локомотиву» і відкриває нашу топ-п'ятірку 26-го туру. Ураганівець Андрій Сімка за 30 секунд забив двічі. На четвертому місці його другий м'яч. Третя позиція належить кращому бомбардиру екстраліги Богдану Свірідову, який завершив розгром «Кардинала». Ще один автор дублю Євген Валенко та його невідпорний удар у дев'ятку на другій сходинці рейтингу. Свій другий м'яч рівнянам забив також телефоніст Тарас Кусь. Це однозначно кращий гол 26-го туру.